Всім привіт! Це відео, як я буду показувати, як вам як скачувати на Windows 10 обої. Спочатку заходимо в Google, пишемо фон на робочий стіл. Вам дуже погано все видно, але я розумію. Далі вибираємо обої, які нам подобаються. Обої для робочого стола. Наприклад, давайте виберемо. Не знаю. Отакий ліс. Нажимаємо правою кнопкою миші, і нам відкривається. І треба зберегти як. От буде, коротше, перша кнопка. Зберегти як тут-то. Далі у нас тут є така штука. І ми просто нажимаємо сюди. Далі у нас скачується ця штука. Далі ми нажимаємо закрити. Туди. Тут у нас є така буде панель. Далі тут от буде завантаження 2. Нажимаємо. Якщо тут не буде встановити як фон робочого стола, то значить треба скачати інакші обої. Коротше, отакий тутор, як скачати обої на це. Пишіть в коментарях, що ще можна зробити. Наступне відео буде, як зробити, як скачати Roblox на компі.